Усіх вітаю в новому відео. Сьогодні знову кулінарний влог. Оскільки я дуже багато готую, все не поміщається в звичайні влоги, тому іноді випускаю ось такі кулінарні відео. І сьогодні розпочинаю з приготування качки. Це у нас качка домашня. Зазвичай я качку запікаю в рукаві з яблуками, але цього разу вирішила приготувати в мультиварці. Так я ще ніколи не готувала. Якщо готувати в духовці в рукаві, то качка такого розміру, тут два кілограми, буде запікатись приблизно дві години. А якщо готувати в мультиварці на режимі скороварка, то вона приготується за півгодини. Це дуже скорочує час, а мені якраз потрібно було швидко приготувати їжу, тому вона піде в мультиварку. Обсмажую на топленому маслі, із спецій додала сіль, перець чорний мелений і сушений часник. Тим часом нарізаю яблука. Яблука, мені здається, це один із головних інгредієнтів. Наприклад, я не уявляю смак качки без яблук. Вони завжди додають кислинку, солодкий смак, приємний карамельний аромат. І взагалі я дуже люблю ось ці яблука, які готуються разом з качкою. Я їх розділяю на ось такі шматочки, але шматочки не повинні бути дрібні, щоб після приготування було зручно діставати яблука. Тим часом качка з одного боку вже трішки присмажилась. Перевертаю усі шматочки, буду додавати ще трохи солі, а також дуже важливий інгредієнт – це сушені копчені груші. Я їх замочила у воді, вони трішки полежали. У мене там ще залишився один чорнослив. Після додавання таких груш страва набуває такого легенького копченого аромату, ну це дуже смачно. Викладаю яблука, намагаюсь рівномірно розподілити, щоб кожен шматочок качки отримував яблучний сік. Також майже до всіх м'ясних страв я додаю соєвий соус. У мене концентрат, тому додаю зовсім трішки, він також додає приємного карамельного смаку та аромату. Трішки води і буду тушкувати на режимі скороварка тридцять хвилин. Тим часом готую фарш на голубці. Нарізаю невеликими шматочками моркву та цибулю, щоб було зручно пропустити через м'ясорубку. Раніше я окремо подрібнювала м'ясо на м'ясорубці, а ось на рахунок овочів, то моркву я натирала на терці, окремо нарізала ножем цибулю, потім це все разом об'єднувала. Але останнім часом подрібнюю все на м'ясорубці, це набагато швидше, набагато простіше, оскільки я у фарш додаю не смажену, а саме сиру цибулю та сиру моркву, тому не бачу ніякої різниці і подрібнюю все на м'ясорубці.
Тепер додаю спеції, стандартний набір, сіль, перець чорний мелений, можна додати ще трішки сушеного часнику, але цього разу я не додавала. Все ретельно перемішую, якраз у мене готується рис, тому фарш на трішки відставляю в сторону і буду готувати наступне блюдо. Це курячі стегна, я їх буду запікати у пергаменті на грилі. Я дуже багато разів показувала, як я використовую стаціонарний електрогриль. І ось у мене діти качку не їдять, тому качка буде для мене та чоловіка, а Максу та Валерію я буду запікати саме курячі стегна. Теж цього разу абсолютно простий набір спецій, сіль, перець чорний мелений, сушений часник. Також додала трішки топленого масла, щоб об'єднати всі спеції, і була хрумка скоринка. Також додаю трішки соєвого соусу, він теж додає особливого смаку. Викладаю стегна на пергамент, якраз п'ять штук поміщається на мій електрогриль, і буду загортати в такий ніби конвертик. Тут не обов'язково щільно загорнути. Головна умова, щоб нижній лист пергаменту був ніби як бортиком, піднімався вверх, і буду смажити на грилі на максимальній потужності. Гриль у нас потужність дві тисячі ват. Піднімаю пергамент для того, щоб не витікав сік, тоді стегна будуть соковиті і водночас будуть мати хрумку скоринку. І ще дуже зручно, що гриль не пригорає, не потрібно буде його мити, можливо, десь трішки щось протерти, і одразу можна готувати наступну страву, щоб не мити гриль. Це такий мій лайфхак, бо гриль використовуємо дуже часто. Ну а тим часом приготувався рис, але цей рис я відварила як гарнір, рис в пакетиках. Я, здається, у попередньому влозі показувала, що останнім часом купуємо ось такий рис в пакетиках. Дуже зручно, можна зварити якраз таку кількість, щоб з'їсти. І цей рис буде як гарнір до качки та до смажених стегон. До рису додаю моє домашнє топлене масло. Далі у відео покажу, як я його готую. Масло виходить дуже ароматне, має такі сирні нотки. Використовуємо його не тільки для смаження, а ще й так додаємо в їжу. Тим часом приготувалась качка, аромат неймовірний. Ось ці копчені груші дійсно додали такого неповторного копченого аромату. Качка повністю розімліла, кісточки дуже гарно відходять від м'яса. Ну і, звичайно ж, не менше, ніж м'ясо качки, я люблю ось ці тушені яблука. Вони дуже смачні. Ну і зараз можна вечеряти.
Зараз прийшов час підготувати капусту до голубців. І найпростіший спосіб – це пропарити капусту в пакеті у мікрохвильовці. Я поставила спочатку хвилин на п'ять, потім додала ще, мабуть, пару хвилин. І все, капуста готова, вона якраз наскільки пропарюється, щоб можна було зручно загортати голубці. Дуже простий спосіб. Перед тим, звичайно ж, я вирізала серцевину, щоб капуста пропарилась рівномірно і всередині, можна сказати, лічені хвилини, і можна готувати голубці. Ніякого клопоту з окропом, дуже дієвий спосіб, найшвидший. Я колись капусту заморожувала, теж такий спосіб підготувати капусту на голубці, але мені він не сподобався, тому що потрібно заморожувати за деякий час. Капуста займає в морозилці багато місця. Потім після морозилки ось ці листки, вони мають якийсь такий, як на мене, неприємний аромат, тому мені підходить саме ось такий спосіб у мікрохвильовці. Обов'язково зрізаю ось цей товстий рубчик, щоб листок капусти був однакової товщини. Листочки меншого розміру залишаю такими, як є, цілими, а ось листки більшого розміру буду розрізати навпіл. І також голубці буду загортати декількома способами, тому мені потрібні різні розміри листків. Ще у мене було декілька великих перців, я подивилась, що фарша достатньо, тому вирішила вже за один процес приготувати також фаршировані перці. Перці великого розміру, то я їх розрізаю навпіл. В тій частині, де корінчик та насіння, я корінчик залишаю для того, щоб не було отвору. І виходять ось такі цілі частинки перчиків, які також можна начиняти. Тим часом рис охолов, все з'єдную з фаршем. У мене пропорції приблизно одна третя рису і дві треті фаршу. Коли готувався рис, я його теж підсолювала, тому фарш повністю готовий і можна готувати. Спочатку начиняю перчики, а все, що залишиться, піде на голубці.
Оскільки діти у нас голубці, фаршировані перці не їдять, тому ця страва буде для нас з чоловіком. Я завжди, коли готую якусь складну страву, розраховую на більші об'єми, для того, щоб за один процес можна приготувати на декілька разів, частину заморозити, а частину їсти зараз. Тепер голубці. Буду використовувати декілька способів загортання. Наприклад, ось таким способом я заштовхую кінчики капусти у фарш. Це найшвидший, як на мене, спосіб. Але коли кінчики починають рватися, то я використовую ось такий спосіб конвертиком, загинаю краї і закручую. І також використовую ще ось такий спосіб, загортаю ось таким трикутничком, такі голубці виходять маленькі. Я взагалі готую різні розміри голубців, для того, щоб у мультиварці голубці викласти щільним шаром, не залишати вільного місця. І, відповідно, хтось полюбляє великий розмір голубця, хтось маленький, тому будуть на будь-який смак. Цього разу готуватиму асорті, буду тушкувати разом частину перців, частину голубців. На дно обов'язково викладаю шар капусти. На випадок, якщо щось почне присмажуватись, то не дістане до перців та голубців, тому кладу для такої перестраховки. Намагаюсь викладати щільно, далі буду заливати соусом. Ну а все, що залишилось, я із задоволенням заморожу, розкладаю по пакетах і буде мені ще приготувати на один, можливо, і на два рази. Такі заготовки завжди виручають. Дуже люблю готувати в заморозку, але, на жаль, у мене місця в морозилці дуже мало, тому рідко таке готую. Тепер черга соусу. Для нього мені потрібна сметана. Я беру нежирну п'ятнадцять відсотків яготинську, також додаю повний пакетик томатної пасти чумак. Потрібна саме томатна паста, щоб соус мав такий яскравий червоний колір. Сметани в мене було десь двісті грамів. Додаю обов'язково цукор, тому що томатна паста кислувата, і тут дуже важлива умова збалансувати цей соус, щоб він не був кислим, а був саме кисло-солодким, я б сказала, навіть достатньо солодким. Додати обов'язково солі і розвожу цей соус водою, щоб можна було його гарно залити, щоб він потрапив у всі щілинки. Заливаю не до верху, тому що там є перці, і вони ще будуть пускати сік, щоб соус не був водянистим, тому Залила трішечки не до кінця. Також обов'язково зверху кладу капусту. Цього разу я забула покласти лавровий листок, але його потрібно додавати обов'язково. Ставлю в мультиварку на півгодини, а саме на режим скороварки. Готуватиму приблизно півгодини, а це вже на екстрений випадок показую, коли найменший розповідає, що те не смачно, те не хочу, те не буду. Завжди виграшний варіант – це макарони з м'ясом, а точніше зі смаженим фаршем. У мене завжди в запасі є куряче філе, тому швиденько перекручую його на м'ясорубку разом з невеличкою цибулькою і починаю смажити. Смажу на топленому маслі, яке я зараз буду ще раз готувати. Куряче філе обсмажується дуже швидко. Тим часом макарони вже приготувались, також заправляю топленим маслом, воно дуже ароматне, ідеально пасує до макаронів. Підсолюю фарш, також в кінці додаю кетчуп, трішки підсмажую і все готово. Як не крути, така страва дуже смачна і завжди виручає, коли потрібно швидко щось приготувати. Ну а тим часом приготувались голубці разом з перчиками. Аромат неймовірний, але не забувайте класти лавровий лист, мені його якраз трішки не вистачало. Ось ця капуста, що зверху, вона теж дуже смачна. Все ідеально приготувалось. Ось подивіться, який перчик. Мені дуже подобається готувати в мультиварці саме під тиском. Перчики та голубці залишаються цілими, соковитими. Аромат стоїть неймовірний. А зараз хочу з вами поділитись таким непопулярним процесом. Буду готувати домашнє масло. Готуватиму зі сметани. Я чомусь раніше думала, що можна приготувати масло тільки з вершків, але виявилось, якщо якісна домашня сметана, то можна приготувати масло саме зі сметани. Готую я не вперше, тому мені вже зрозумілий увесь процес. У мене тут два літра сметани, я буду збивати окремо один літр, тому що коли починає Утворюватись масло, то міксеру дуже тяжко працювати, тому я буду готувати за два рази. Все відбувається дуже швидко, насправді потрібно декілька хвилин, щоб почало утворюватись масло і відділятись сироватка. Забігаючи наперед, готую масло для того, щоб з нього потім готувати топлене масло, на якому вже можна смажити. Якраз на цьому місці збивання завершується, утворились грудочки масла. Тепер потрібно відділити сироватку. Я ось так за допомогою лопатки збираю масло в одну таку грудочку. В сироватці там, звичайно ж, дрібні шматочки масла залишаються, я потім її ще проціжую через сито, щоб не було ніяких відходів. Далі потрібно промити масло. У холодну воду додаю лід, тоді масло буде більш пластичним, буде легше його промити. Зливаю сироватку, ще ось так гарно намагаюсь витиснути всі залишки сироватки, які залишились всередині масла. І далі залишилось покласти ось цю грудочку в холодну воду і гарно вимити з масла всю сироватку. Промиваю декілька разів, поки буде прозора вода. На цьому етапі масло вже готове до вживання, але в мене таке масло є. Я в одному із влогів показувала, як я готувала саме ось таке домашнє масло. Зараз мені потрібне саме топлене масло, тому і придбали цього разу два літра сметани для того, щоб за один раз приготувати більший об'єм. Той самий процес повторюю з іншою сметаною. Топлене масло готуватиму в мультиварці. Ось такий об'єм вершкового масла в мене вийшов. Тут дев'ятсот грамів з двох літрів сметани. В мультиварці готувати топлене масло мені найзручніше. Там я можу регулювати температуру. Розділяю на ось такі шматки, дрібно не нарізаю, тому що масло домашнє топиться миттєво. Спочатку утворюється піна, масло розділяється на три шари, а потім десь через дві години масло повністю готове, воно повинно бути повністю прозоре. Знімаю пінку, далі буду ще проціжувати. Спочатку проціджую через звичайне сито, щоб туди не потрапив осад, а потім вже проціжую через дуже-дуже дрібненьке сито, яке гарно затримує навіть найдрібніші частинки. В результаті вийшло сімсот двадцять грамів топленого масла, воно повністю прозоре, колір фантастичний, аромат також. Якщо у вас буде можливість, обов'язково спробуйте приготувати.
На цьому дякую за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте це відео коментарем, підписуйтесь, якщо дивитесь мій канал без підписки. І до зустрічі в нових відео.